Всім привіт! Вас вітає Соняшник! Як ви вже, мабуть, зрозуміли за назвою, зараз буде огляд скетчбуку, який я закінчила в червні цього року. В цьому скетчбуці були в основному якісь швидкі замальовки, намальовані на колінці, тож не дивуйтеся, що тут буде багато якоїсь дивної фігні. Також, оскільки скетчбук доволі товстенький, а мені не хочеться розтягувати відео, то я буду коментувати не всі малюнки. Добре, а тепер давайте нарешті перейдемо до самого скетчбуку. Тут ви можете просто побачити, що я вела його з 23-го року, а от найперші сторінки зустрічають нас малюнками, які я від ноги колись малювала у потязі, коли їхала на певний час до рідного Харкова. Тут і просто рандомні предмети, що мене оточували, і скетчі дівчат, і прикольна задумка, яку я думала згодом намалювати, але так цього досі не зробила. До речі, за цією з рогами я потім намалювала вже в іншому скетчбуці повноцінку, а так це образ натхненний піснею «Янголи Небесний» гурту «Цвинтар». А ось це я вже малювала по приїзді. У мене тоді, окрім простого олівця, були тільки якісь товсті дитячі олівці, і я з них намагалася вичавлювати, що могла. Мені подобається, як на цій сторінці є тільки дерево і підпис «Тут має сидіти фея». Це схоже на якесь сучасне мистецтво. А на наступній сторінці є щось, що, певно, мало б бути феєю. Також тут є персонажка з мого закинутого рукопису Марія. Очі, ще очі. А це ескіз до одного з завдань з підготовчих курсів до вступу в академію. І це воно ж. До речі, в результаті вийшло ось так. Далі тут трошки рандомних, недомальованих штук. І далі йде багато скетчів рук. Я їм ще свої оцінки ставила, як ви можете помітити, немає ні одної 10 з 10. Скетчі дівчат, чел, який мені наснився. О, а цю істоту я потім намалювала в діджиталі, ну і вона також пов'язана з підготовчими курсами. А це я виконувала вправу на натхнення, яку колись побачила у Тіктоці, коли ти помалюєш якусь рандомну кляксу і потім у ній намагаєшся щось розгледіти та намалювати. І це теж. До речі, оцих трьох я потім вишила у себе на джинсах. Скетчі різних ракурсів голови. Ось цього челіка я у себе теж на джинсах намалювала. Теж ескіз до завдання з підготовчих курсів в академію. Це теж ескіз до завдання з підготовчих курсів, але я таки не завершила роботу.
О, а зараз буде розкадровочка. Сподіваюсь, ви зможете розібрати, що тут відбувається. Ще одна розкадровка. Взагалі, ці розкадровки теж робились для підготовчих курсів, і на спеціальність, на яку я в результаті вступила на творчому конкурсі, якраз треба було намалювати розкадровку. Відчуй себе килимом. О, а це реальний автограф Жадана. Я просто по приколу, коли була на автограф-сесії, окрім книг, дала ще скетчбук на підписування. І тепер можу хизуватися автографом. Мені подобається, як я тут червоним пододавала акцентів. Каструлька. Ця дівчина досить близька до мого нинішнього стилю. О, а це я сиділа на парі і малювала викладачкою одногрупниць. Просто щось. Рандомні предмети, що були на столі. А це я по зуму з одногрупницями скетчила. Ескіз до одного з завдань вже з навчання в академії, і це воно ж. А ось ще. А так виглядав результат. Що ще я повноцінно так і не намалювала. А тепер буде багато скетчів дівчат, бо у мене в якийсь момент з'явились олівці, які змінюють колір, поки ними малюєш, і тому я хотіла побільше ними помалювати. А це я малювала багато фігні, бо мені не спалось. Не питайте. Це все та ж героїня закинутого рукопису, а це героїня мого нинішнього рукопису. В мене просто лишалась фарба на палітрі, і я отак її використовувала. О, а зараз ви побачите кілька, типу таких як послойних малюнків. Мене чомусь на них в якийсь момент випадково потягнуло. Ну і, в принципі, це доволі прикольно, це мій улюблений з таких малюнків. Але, дивлячись на ці малюнки зараз, я маю сумніви, що в них є якийсь сенс. А цей малюнок було найскладніше вирізати через оці дерева. І він, мабуть, найбільш безсенсовий з них, бо з прибиранням оцих шарів картинка взагалі перестає виглядати хоч якось осмислено. В нас вже були скетчі дівчат з цими олівцями, а тепер скетчі хлопців. Бо я їх замало малюю, і тоді хотілося якось потренуватися. Мені так подобається, як вони тут одне на одного дивляться. О, це теж з академії, це ескіз до малюнку, з якого я згодом зробила анімацію до Єрмілов Спрінг.
Якась фігня. Я думаю, тут цей підпис пояснює все. Мені подобається, як олівцем, що змінює колір, тут вийшли ці листочки. Узори. Ще узори. О, це доволі прикольні персонажі, мені подобається, як я їх зробила, і думаю, треба буде їх ще якось десь помалювати. Це називається «Я подивилась перелесника». Щось. Щось страшне і ескіз. Ще ескіз. А це мені приходив мерч від гурту Ягоди, і з ним була наліпка, яку я причепила сюди. З цією милою дівчинкою я потім намалювала повноцінку. Щось. Щось і скетчик. Типу ескіз і скетч ніг, бо у мене з їх малюванням зазвичай проблеми. Руки і наостанок ноги. Все, це кінець. Висновків не буде. Що ж, висновків дійсно не буде, але якось відео завершити треба, тож ось такий у мене скетчбук, десь гарний, десь не дуже, але який вже є. Ну, а тепер ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал і тепер вже точно кінець.